Ви коли-небудь ловили себе на думці: «Я ж нічого поганого не зробив. Чому ж до мене ставляться з холодом або прихованою ворожістю?» Це відчуття знайоме багатьом. Людина поводиться чемно, не порушує кордонів, намагається бути корисною, але замість взаємності стикається з косими поглядами й іронією. Перша реакція – сумнів у собі. Може, сказав щось не так, може, варто бути ще м'якшим і зручнішим. Цей механізм самозвинувачення відомий ще з античності. Стоїки, зокрема Сенека, зауважували: порядна людина шукає причину зла в собі, бо живе за внутрішнім законом совісті. Натомість зруйнована особистість звинувачує інших, адже визнати власну нікчемність нестерпно. Звідси парадокс: гідний мовчить і аналізує, а підлий нападає швидко. Агресія лише здається силою, хоча насправді є проявом слабкості. Історія знає багато прикладів, коли сама присутність мислячої і морально стійкої людини викликала ненависть. Сократа стратили не за злочини, а за незручні запитання. Джордано Бруно спалили не за магію, а за мислення, що виходило за межі часу. Освіченість і внутрішня свобода часто ставали приводом для насмішок, бо змушували інших бачити власну порожнечу. Особливо небезпечною є маска простоти, під якою ховається агресивна посередність. Під гаслом «нам це не потрібно» в різні епохи нищили культуру, висміювали інтелект, палили бібліотеки. Як писав Жюль Мішле, варварство ніколи не приходить з визнанням зла, воно приходить зі знеціненням. Фрідріх Ніцше назвав це ресентиментом, глухою образою тих, хто не може піднятися і тому прагне стягнути інших вниз. Порядного ненавидять, бо його порядність мовчки засуджує підлість. Освіченого знецінюють, бо освіта – це дзеркало, в яке страшно дивитися. Тому спроби стати простішим або не виділятися рідко рятують. Цивілізації зберігалися не завдяки пристосуванню до темряви, а завдяки тим, хто відмовлявся гасити власне світло. Якщо ви стикаєтеся з неприязню без очевидної причини, це не завжди привід для самокопання. Іноді це знак того, що ви стали небажаним дзеркалом. Не варто ламати себе, щоб комусь було зручніше жити в тіні. Світ тримається на тих, хто не погоджується темніти заради чужого комфорту.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.